З чого починається мрія? Наша мрія зародилась ще у вісімдесятих з простої і зрозумілої ідеї створення кінно-спортивного комплексу «Baykov». І до старту її реалізації у дві тисячі тринадцятому році пройшло не одне десятиліття. Baykov – це мрія з дитинства, яка передалась від батька до сина. Це створити змагання, де змішалися б драйв і інтрига, швидкість і грації, де глядачі були б вражені величиною кінських сил. Проте ми говоримо зовсім не про автомобілі. Кінний спорт – ось наше натхнення, коні – наші улюбленці. Якщо ви розділяєте наші захоплення, то Baykov Cup дві тисячі двадцять один – це подія, на яку ви точно хочете потрапити. одинадцятого та дванадцятого вересня цілих два дні вас чекає безліч подій, турніри, шоу-програма українських козаків та виступи справжніх вершників. Кінноспортивний комплекс «Baykov» знаходиться у мальовничому куточку села Байківці. Ми підготували для вас зручні та просторі глядацькі місця, які можна орендувати з друзями та родиною, щоб отримати найбільше задоволення від процесу. Або якщо ваш відпочинок, то повний релакс, оздоровчо-профілактичні процедури від спа-комплексу «Тривітан» найкраще від природи для здоров'я та краси з видом на конюшню повністю до ваших послуг. Нас підтримують тільки найкращі. Сім'я Твердохліб гостинно запрошує усіх до найкращої спортивної події на Тернопіллі – Baykov Cup дві тисячі двадцять один. Ми чекаємо на вас.